В Україні двадцять чотири області та Автономна Республіка Крим, яка окупована Росією з дві тисячі чотирнадцятого року. Чи знають чернівчани, яка область є найбільшою, а яка найменшою?
Найменше це точно Чернівецька, бо я сьогодні зранку це читала.
А найбільша?
Найбільше, ну не знаю, може Дніпропетровська або Запорізька, або, знаєте, Автономна Республіка Крим, це є, теж є.
Яка найбільша і найменша область України?
Ну, мені здається, що найбільше то все-таки Чернігівська. Я чомусь так думаю.
Угу. А найменша?
Так?
Чернівецька.
Мабуть, Чернівецька, але найкраща.
А яка найбільша і найменша область України?
А я не знаю.
Ну, припущення.
Ну, припущення, найменша область України яка? Не знаю, Франківська, Чернівецька.
Угу. А найбільша?
А найбільша тут, якщо на сході десь там брати Донецька, Луганська, десь, напевно, з тих областей.
Найменша Чернівецька, найбільша, можливо, Київська.
Е, найвели... Найвелика.
Найбільша і найменша.
Е, най... Найбільше це Одеська. Черні... Найменше е, Чернівецька.
Ну, найменша Чернівецька.
А найбільша?
По населенню чи по площі?
Е, по площі.
По площі Одеська.
На вашу думку, яка найбільша і найменша область України?
Найменше Чернівці, а найбільша...
Ні, я не знаю.
Припущення ваше. Як думаєте?
Одеса.
Правильно? Ви вгадали. Чернівецька найменша.
Ми знали.
Ви знали.
Чернівці найменші ж, по-моєму.
Так. А найбільша?
Вероніка, яка найбільша область України? Одеська. Одеська.
Правильно?
Супер.
А найменша наша Чернівецька.
Добре, а найбільша?
А найбільша, Свята, яка найбільша?
А?
Найбільша область, яка у наша? Харківська, яка?
Припущення ваші.
Ну от припущення мої Харківська, я навіть не знаю.
Дякую.
А Чернівецька найменша, то знаю.